Не вірю, що прошу тебе про це. Але треба, щоб ти наглянув за моєю мамою. До завтрашнього вечора, максимум, поки я повернуся. Аго! Ти згоден. Я хто? Гадаєш, я здуріла. Ти відрости фуса. Мені подобається дуже гарно. Бачиш, я зберегла акцент. Це для тебе. Ти завжди збуджувався, коли я так із тобою розмовляла. Сесаре. О, вона переплутала мене з кимось іншим. Мамі необхідно буде прийняти ліки. Пий свої пігулки, інакше залишу тебе догнивати на самоті, а сам відвалю куди подалі. Вона каже, що він реальний. Ні, вона просто марить. Ось будинок для літніх. Стара поганка. Ти завжди був гадюкою Сесаре. Я не Сесар, я геть інша людина. Я хлопець вашої доньки Лаури. Колишній. Брехун ти, горобчику. <клес> я казатиму, а ти вирішуй, це правда чи неправда. Як тричі вгадаєш, ти переміг, і ти вільний. Та як тричі не вгадаєш, то я тобі пальці відріжу. Що він за людина? Старий носатий. Поганий, я боюсь, що він повернувся. Мамо! Рятуйся! Стара сука. Що ти зробила, бабуню? У кінотеатрах з 13 листопада.